Робочий тиждень на Сумщині, як і в багатьох інших регіонах України, розпочався зі складних погодних умов, які протягом наступних 7 днів періодично будуть затихати та розпочинатися з новою силою. Упродовж минулої доби, 27 листопада, найбільший сніговий покрив спостерігався у Роменському, Конотопському та Шосткинському районах.
Останню добу Сумщина і в цілому вся Україна перебуває під впливом активного південного циклону. На сьогодні на ранок у нас по області утворився сніговий покрив. На півночі та заході області від 20 до 27 сантиметрів, в Сумах і Лебедин і на півдні 2-3 сантиметри. Сьогодні до кінця доби у нас збережеться сніг від помірного до невеликого. Також очікуємо ще пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря поступово буде знижуватись і в ніч з понеділка на вівторок вже становитиме 5-10 градусів морозу. От, і завтра в день вже у нас без опадів, буде морозна погода, в день 2-7 морозу очікуємо. От, вітер також поступово стихне, лише вночі ще утримаються у нас пориви 15-20 метрів за секунду, вдень вже вітру не буде. 29 листопада ми знову очікуємо черговий циклон, який з Балкан вийде на територію України і буде впливати як на Україну, так і на територію Сумщини. Знову очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу з дощем. Від помірних місцями до значних опадів. Також відбуватимуться коливання температури від 3-8 градусів морозу вночі до 0-5 градусів тепла в день. І також поривчастий вітер. 30 листопада опади поступово припиняться, температурний режим збережеться такий же. І знову останній циклон із цієї серії, вже третій, в кінці цього тижня знову очікуємо в ніч з 1 на 2 грудня, знову опади у вигляді снігу, мокрого снігу, посилення вітру і коливання температури від 0,5 градусів морозу вночі до 1,6 градусів тепла вдень. Тобто отак у нас закінчиться цей тиждень по погоді і взагалі листопад місяць.
Тож одягайтеся тепліше і переконайтесь, що ваші автомобілі також підготовлені до ускладнення погодних умов.